Всім доброго ранку. Хотів сьогодні показати тим, хто купує собі набори для виживання. Там, звісно, є стандартний набір, там всяких багато інструментів. Але ось у мене є також невелика компактна пилочка, ще розборна. Дивіться, не буду її розкручувати, тут все зрозуміло, відкручується, знімається. Бачите, ось полотно. Ціна чотири рублі. Завод «Поршень». Це ще в Харкові випускали. Це ще дуже давно ми її купували. Так. От вам дивіться, в чому переваги е, такої пилки. По-перше, вона компактна, її можна положити навіть в рюкзак. По-друге, подивіться, е, що дає ця рукоятка. Можна навіть саморобне полотно навіть товще й більше зробити, щоб прикрутити до цього держака. Дивіться. Дуже хороша штука. Сама ручка чого коштує. Дивіться. Оце. У вас є закрутка, сюди можете прикрутити. В принципі, отак по кругу можна ширше полотно зробити. І можна будь-яку пилку сюди, фактично, будь-яке полотно сюди прикрутити. І подумайте самі, оце вам в наборі для виживання. Воно ще й розбирається, воно буде компактніше. Коли розібране, воно, це ж воно собране, тут довжина так, воно буде ще компактніше. Це розібрано. І ви її можете цю пилку транспортувати. Потрапили ви в якусь ситуацію, взяли, спиляли гілку і потім е, побудували собі маленьке житло. Або потрібно вам було що-небудь там е, десь спилять. Дістали з рюкзака, спиляли і поклали обратно. А також можна навіть купити собі набор отаких полотен різних. І ви зможете е, завжди мати під рукою у себе корисний інструмент, незамінний. Звісно, оцією пилкою, що зараз причеплена, дуже великих товстих гілок ви не спиляєте, але таких невеличких гілочок на розпал, або, я там знаю, там якусь вироба, або держак, наприклад, до лопати. Правильно? Спилять. Держак вам треба держак. Це або там до сапаниці, там, до граблів, ну, до будь-чого вам знадобився держак. Оце саме та пилка, і не треба з собою тягати таке нездоровенних пилок. Взяли отак компактненько його з собою. Ну, також, бачите, вона металічна, дуже міцна. Ось оцей держак, він дуже міцний. Це вам не дерев'яний ніякий, не саморобний. Це фактично зроблено на віка. Це заводська якість.
яку раніше, за якою раніше стежили. Все робилося по ГОСТу. Також і полотно вже, це багато років воно вже в мене, це полотно використовується для розпилу сушки. Це щоб топити в плиті. Ну, а також можна використовувати садівникам для опилу на території. Гілочки воно спокійно спилює. І також, ви ж дивіться, ви ж не будете лізти на деревину, наприклад, з пилки в руках можна впасти. А так це за спиною маленький там рюкзачок, або його якби причепив десь, ось навіть це в розібраному вигляді, навіть під курточку сховав його. Ви вже не будете чіплятися, руки у вас будуть вільні. Ну, це ось отака пилка. Кому потрібно в набор виживання, оце шукаєте десь на барахолках собі і купуєте. Я, звісно, її продавати не буду, бо мені самому така пилка потрібна в будь-який момент. Навіть доски нею ось отпилять, щоб акуратно, щоб тоді зашліфувати, і то пригодиться. Так що всім дякую за перегляд. Це незамінний інструмент в хазяйстві. Користуйтеся нашими порадами, поставте, будь ласка, вподобайки. Всім дякую.